Всім привіт, друзі! Рада вас всіх вітати! Сьогодні навчимося працювати з шаблоном Vocabulary Flash Tracker. Щоб користуватись цим шаблоном, перш за все, вам треба мати аккаунт у Notion або зробити новий. Це ви робите окремо, а потім повертаєтесь на цю сторінку. І щоб скопіювати цей собі шаблон, вам треба знайти ось таку кнопку три крапки, ми її шукаємо і шукаємо Duplicate та дублюємо цей трекер у свій Notion. Після цього він буде відкриватись у вас ось в такій панелі. Ви можете його редагувати, це повністю ваш шаблон. Ви можете переіменувати якось цю табличку, ви можете змінити іконки, ви можете поставити собі бекграунд цієї сторінки, щоб вам було гарно і приємно працювати. Ви можете робити з цим все, що захочете. Далі в нас є ось така графа, як використовувати цей шаблон. Тут текстом повністю описано, що, як, куди натискати, як користуватися, коли будуть вам показуватися певні слова і картки. Ви можете це видалити або не видаляти, якщо раптом забудете, як користуватись. А також у цей шаблон після зйомки цього відео тут з'явиться знизу відеотуторіал, ви зможете користуватись ним завжди теж, якщо раптом забудете, як це все працює. Далі знизу в нас є три графи: Progress, Vocabulary List і Flashcards. Ми будемо працювати з графою Flashcards, тому що саме так ми будемо додавати наші картки. Тут вже є картка Influence, я ввела все, що нам треба про неї знати. Просто покажу вам, щоб зробити нову картку, ми натискаємо New. І ось тут будемо все вводити, покажу вже на картці Influence, щоб було зрозуміло, що і як вводити. Значить, зверху ось тут ми пишемо наше слово, яке хочемо вивчити. Далі в нас іде графа Definition. Тут ми пишемо дефініцію, тобто значення цього слова. Впливати, я тут пишу мати ефект на щось. Далі ми пишемо приклад у реченні, щоб знати, як це слово використовується у реченні. My friend influenced me greatly. Далі ми нічого не чіпаємо, це просто дата, коли ми ввели це слово. Це треба для того, щоб шаблон по запрограмованій системі надсилав вам цю картку, щоб ви могли її вчити. Ось ці всі рев'ю нам поки не потрібні, вони будуть нам потрібні вже після введення картки. Далі ми додаємо частину мови, тобто це дієслово, іменник, прикметник, прислівник. Тут є багато варіантів. Далі ми вводимо синоніми, тому що так, вивчаючи одне слово, ми будемо знати і синоніми також, а це дуже круто. Далі ми вводимо translation, переклад, і тип цього слова. Якщо це іменник, то він злічуваний або не злічуваний, якщо це дієслово, то state verb, regular, irregular і так далі.
І останній пункт – це word formation. Word formation – це слова однокорінні з нашим словом, тобто influencer, non-influence, over-influence, re-influence і так далі. Такий word formation є майже у всіх слів, тому буде зручно знати і слова, які походять від нашого слова. Коли ми ввели всю цю інформацію, наше слово з'являється ось в цій табличці. Воно підтягується сюди автоматично, вам сюди можна нічого не вводити, але за потреби ви тут також можете змінювати. Тут буде зручніше. Картки ось в цій секції будуть зникати, а в цій табличці вони будуть залишатися, тому ви зможете завжди редагувати склад вашої картки. Далі що ми робимо? Коли ви ввели нове слово, і ви приступаєте, наприклад, сьогодні до процесу вивчення слів. Ви заходите на цей шаблон і вам буде показуватись всі слова, які треба вивчити на сьогодні. Там буде, наприклад, десять карток. Ви намагаєтесь згадати це слово, пригадати його переклад або definition, щось із цього. Якщо ви знаєте або не знаєте відповідь і хочете подивитись, або знаєте і хочете себе перевірити, ви натискаєте Show Answer і можна перейти на цю картку і подивитись, чи правильно ви переклали, чи правильно ви сказали дефініцію, чи правильно ви сказали синоніми, дивлячись на те, що ви хочете сказати. Ми пройшли review і ми натискаємо одне review, ця картка зникла, вона покажеться нам через три дні. Картки будуть показуватись вам через, на перший день, через три, далі сім, тут ми можемо подивитись, чотирнадцять та тридцять днів. Тобто ці картки будуть показуватись вам от з такою періодичністю, вони будуть показуватись вам якраз у той момент, коли ви мали забути це слово. Це система інтервального повторення, вона доказова і вона реально працює. Тому, коли ви зможете ось так автоматизувати вивчення своїх слів, а також знати їх дефініції, знати, яка це частина мови, який це тип вашого слова, які до нього є синоніми, ви зможете дуже швидко і класно поповнити свій словниковий запас. І також в кінці є блок з інформацією про нашу школу. Тут ви можете записатись до нас на заняття. На наших уроках ми дуже пильно приділяємо увагу вивченню vocabulary, граматики, але робимо акцент також і на speaking, тому що в нас комунікативна методика. У нас на уроках дуже багато розмов, завдань з новими словами, з граматикою. Ви ніколи не будете з ними один на один. І ми підберемо максимально цікаві теми для уроків, тому будемо дуже всіх чекати. Якщо ви хочете записатись на заняття, то можете переходити і читати детальніше про заняття у нашій школі на нашому сайті. Я бажаю вам good luck у вивченні ваших слів і до зустрічі!